Сьогодні, двадцятого травня, свій шістдесятип'ятирічний ювілей святкує люблячий чоловік, найкращий батько та турботливий дідусь Петро Євстахович Алексевич із села Пилява. Найкращі вітання надсилають дружина Марія, дочка Ганя з чоловіком Василем, дочка Надія з чоловіком Ігорем, син Петро з дружиною Оксаною з Америки, син Василь з дружиною Наталею з Польщі, онучка Оксана з нареченим Володимиром, онуки Андрій, Матвій, Андрій, Тимофійко та вся велика родина. Сьогодні надзвичайний день, адже Петро Євстахович не сам святкує свій день народження, а ще його рідні брат і сестра Володимир та Василина Алексевичі. Володимира також вітають дружина Оксана, донечка Христина з чоловіком Ігорем та онучок Владиславчик, а Василину чоловік Михайло, сини Руслан з дружиною Надією та Сергій з дружиною Галиною, дочка Галина з чоловіком Віталієм, онуки Іван, Давидко, Веронічка та Оксанка. До усіх вітань приєднуються брат Микола та сестра Марія зі своїми сім'ями, свати і вся родина. шістдесят п'ять – це вік мудрості, загальної поваги і пошани. Тому ми поспішаємо привітати вас з такою славною і значущою датою. Хотілося б побажати вам молодості духу, життєвого оптимізму, творчих досягнень і благополуччя. Нехай ваше життя завжди буде мирним і радісним. Нехай вас завжди оточують любов та розуміння рідних і близьких, а кожен день приносить тільки хороші новини. Міцного здоров'я вам, довгих і щасливих років життя, завжди відмінного настрою, нових досягнень і радісних перемог. Нехай надійні друзі будуть з вами поряд і завжди прийдуть на допомогу, коли буде потрібно, а Господь дарує своє благословення і на кожному кроці оберігає. В шістдесят п'ять розквітає життя, і душа наче пташка співає, і хоч в юність нема вороття, та у серці вона оживає. Хай у житті вашім завжди буде літо, а якщо осінь, то тепла й золота. Нехай у гості їдуть завжди діти, хай сміх і радість на подвір'ї не стиха. Нехай рясні дощі несуть для вас здоров'я, проміння сонячне цілує у вуста. Нехай онуки зігрівають вас любов'ю, бажаєм довгого й щасливого життя. Зі святом вас!
Зійшло яскраве сонце на світанку, сьогодні день дарує чудеса. Хай будуть всі такі щасливі ранки, і вас благословляють Небеса. Сьогодні день, коли в тісному колі зібрались друзі рідні і сім'я. Купайтеся у вітаннях, як у морі. Дозвольте, привітаю вас і я. Нехай життя любов'ю колоситься, а Бог дарує сил звернути гори. Нехай життя коханням ороситься, піднімем, друзі, келихи угору. Вітаю з днем народження сьогодні, хай доля вам дарує много літ. Хай вас завжди веде рука Господня, яка оберіга від горя й бід. Нехай дощі минають вашу хату, а сонце сяє в цей чудовий день. Прийміть від рідних посмішок багато, вітань сердечних і океан пісень. Нехай благословляє небо синє, і сонцем сяє радість у житті. Прийміть мої вітання щирі нині, нехай весна буяє у душі. Нехай життя любов'ю колоситься, а Бог дарує сил звернути гори. Нехай життя коханням ороситься, піднімем, друзі, келихи угору. Вітаю з днем народження сьогодні, хай доля вам дарує много літ. Хай вас завжди веде рука Господня, яка оберіга від горя й бід. Нехай життя любов'ю колоситься, а Бог дарує сил звернути гори. Нехай життя коханням ороситься, піднімем, друзі, келихи угору. Вітаю з днем народження сьогодні, хай доля вам дарує много літ. Хай вас завжди веде рука Господня, яка оберіга від горя й бід.
Хай вас завжди веде рука Господня, яка оберіга від горя й бід. Нехай життя любов'ю колоситься, а Бог дарує сил звернути гори. Нехай життя коханням ороситься, піднімем, друзі, келихи угору. Вітаю з днем народження сьогодні, хай доля вам дарує много літ. Хай вас завжди веде рука Господня, яка оберіга від горя й бід.